Всім привіт! Після минулого випуску, там де ми готували сніданочки, я подумав і думав, а що робити далі? І тут стояв, ліпив вареники, тако дивився на тісто і згадав, що я колись був піцейола. Тому сьогодні будемо готувати піцу з оцих простих інгредієнтів. Тісто я зробив наперед, тому що тісто має бути хоча б 4 години стояти, а стільки часу ви мене не дочекаєтесь. Все дуже просто, все дуже банально. Поїхали. Перше я вам розкажу про тісто. Тісто робив експериментальне, тому що муку вибрав на просто так сюди. Прочитав, що це цільнозернова, думаю, пойдет. Не пішло. Тісто у нас вийшло таке буде, як хлібчик, сіреньке. Для тіста нам необхідно, беріть зошити, ручки, записуйте. Тато тобі зошит, тато тобі ручку, а ти пишеш тато хуй. Недобре. Для тіста нам потрібно кілограм борошна, 600 грам холодної води, 10 грам дріжджів, 30 грам олії, 35 грам солі і замішати. Ми замішуємо тісто, ставимо в холодильник на буквально 2 години. Дістаємо, вимішуємо ще раз і знов в холодильник. У нас вийшло от таке гарне, еластичне тісто. Вертається назад, значить гарне. Не так, як моя колишня. Шутка на найка. Маленький екскурс по історії піци. Піца взагалі була їдою бідних людей, рибаків. Це був засушений, підсушений хлібчик, запечений, можливо. Це був сир, це була помідорка. Звідти й пішла піца. Але справжню, першу піцу, яку зробили в Неаполі офіційно, вона датована 1889 роком. Просто. Але от зараз існує Америка розкрутила піцу, Італія зробила піцу. І тепер от Америка і Італія думають, хто ж краще в піці. Але я думаю, тато не той, хто виростив, а той, хто зробив. Може і навпаки. Тому поїхали. Для початку візьмемо ковбасочку. Ковбасочку. У нас пепероні, у нас чорізо. Ставимо запікати ковбаску. І поки ковбаска буде печися, будемо робити, що правильно, пасту пілатті. Поїхали. Блять, в коліно нахуй. Розподіляємо ковбасу на противень і ставимо запікати. Кажи. Слухай. Та, слухаю.
А нашу ковбасу
Тому що ми робимо варіацію американської піци, більше Чикаго піца. Типу, багато сиру, багато ковбаси. І той жирочок, що з ковбаски витопиться, ми також поливаємо на піцу. І це буде, ну, delicious.
Питань нема.
Питань нема, дякую. Наступне питання.
Тісто теж окремо запікається?
Тісто буде запікатися з сиром. Ковбаса в кінці, так. Сьогодні будемо робити дві піци. Одну для тих, хто їсть м'ясо, для других, хто не їсть м'ясо. Тому поїхали. Буде пепероні, буде маргарита, дві найпопулярніші піци у світі. Поки у нас ковбаска печеться, тісто стоїть, робимо пасту пілатті за моїм власним рецептом. У наш блендер закидаємо помідори очищені, куплені в магазині. Це обов'язково. А що, а реклама яка? Я не буду казати, який магазин. Нашу реклама коштує гроші. Мені хто що платив щось? Закинули помідори, додаємо олію, соус песто. Тому що нема базиліка зараз ніде свіжого, часник. Для балансу смаку, тобто середовище у нас кисле, додаємо цукру і солі. Багато хто не любить болгарський перець, ну не смачний. Але мені от одного дня прийшла ідея в голову, а давай додамо перець у пасту. І це спрацювало. Це дуже сильно спрацювало. Не знаю, хто мене на то штовхнув, але вийшло смачно. Дамо ще трохи петрушки. Блядь, це кріпна. Дебіл. Дамо ще трохи кропу. Соєвий соус. І на малих обертах пробиваємо. І все. Паста готова. У нас вийшла така от консистенція, такий як томатний сочок на максималках.
Глянь на ковбасу.
Добре. Йобаний рот! Ні, нормально. Так як одна піца буде з помідорками, а друга без помідорків, ріжемо помідорки. Як тільки почав працювати на піці, мені кажуть, наріж помідору. А я когось хрена брав і з жопи різав. Ну, коротше, відходу робив, ну, дуже сильно. І був такий товариш Вася, блін, старший мужик вже. Пиздо мене тако по пальцях, дуже боліло.
Я так взагалі цікаво піційолою став на випадково, блядь. Офіціантом працював, а помічник піційоли був захворів. І кажуть, а якраз був вихідний, кажуть: "Сергій, не хочеш там вийти на пару днів ну, помогти, бо, ну, от не вивозимо". І так пару днів затягнулося в 2,5 роки. Але помічником я працював десь близько року, ну а далі вже все. Зробив своє тісто, лупив піцу як має бути. До речі, маленьке уточнення. Піца у нас буде пектися в пароконвектоматі, а ви це зможете зробити у себе вдома в пічці. Піци є дуже багато, насправді. Я вже раніше там от говорив, що Америка, Італія досі там змагаються, у кого ж якісніша, смачніша піца. Є багато стилів, але основний це неаполітана, король піци взагалі. Там борти такі інстаграмні, файні, такі високі. Є римська піца, є Чикаго піца, є піца Нью-Йорк. Ну, типу, дуже, дуже багато варіацій самої піци.
Закарпатська піца.
Закарпатська піца — це з Айрошпіштою, знаєш. Гуцульська з білими грибами і афінами. Афінами. Можеш ще гогодзів додати, як хочеш.
А ви чули про таке, про десертну піцу?
Десерт, ну та, це, знаєш, робиш солодку піцу, так от можеш собі на попу мірамістінчиком так обшикати одразу. Знаєш для чого, так? <laughs> Знаєш.
Oh my.
<laughs> О, тісто гарне. Якщо ви готуєтеся вдома в духовці, формуйте орієнтовно одну кулічку, там 180-200 грам. Тому що, ну, дивлячись на розміри вашої духової плити, ну, ви не зробите отакого кабана, не запечете його одразу. Тому це орієнтовно зараз покажу, яка це кулічка. Це орієнтовно ось така кулічка. Зараз я вам покажу просто, типу, яку ви можете спечи вдома, який то буде діаметр. А так ми будемо пекти, ну, велику. Так як це піца не неаполітанська, да простять мене всі італійці, я буду розкачувати її качалкою. Що ти окаєш? Моє тісто не пливе, бо воно піздець туге.
Рецепт класний.
Ну, я колись навіть ну, там, трошечки мене кент Володя. Володя, якщо ти мене дивишся, привіт. Навчив мене кидатися піцею. Він це робив в досконалості, а я як, ну, піздець якийсь. Так, цей випуск буде абсолютно без цензури. Зараз чекай. Ну і все, що я вмію, в принципі. Чекай. Пасуй, пасуй, фрізбі, блядь.
Та, і дірки обов'язково треба зробити дві від пальців, блядь. О, клас. Я то, що я люблю, дірочки оці затягати. Орієнтовно от для вашої духової печі піде ось такий розмір. Тобто це там, ну, 28-30 сантиметрів. Потолок. Більше не робіть, ну не влізе. Що, давайте одну пробну зроблю, поки погамаєте, а я займуся іншою піцею. Даємо нашу пасту. Трохи аж до бортів ідемо, такого. Але не виходьте за борти, бо не естетично. Даємо моцареллу. Для смаку дамо ще трохи чеддеру. It's amazing! Wow! Oh my God! Wow! І, певно, помідорки. І тепер момент істини. Як це мені погрузити сюди? Опа. Ставимо запікати орієнтовно на 7-8 хвилин. А там далі буде видно. Поки печеться маленька пробна піца, переходимо до великих звершень. Будемо запікати в противні. Розділяємо тісто на дві рівні частини. Ножем по стелажу, боже. Першу будемо робити пепероні, тому що і так ви зараз без м'яса поїсте по кусочку. Оце треба буде розкачати добре.
Сука, блядь, йобаний цей во.
Всім смачного!
Дякуємо!
<laughs> Розкачуємо наше тугеньке тісто. Взагалі ідеальна температура для випікання піци 360, навіть 400 градусів. Тоді вона спечеться там, ну буквально, я не знаю навіть скільки, 3-4 хвилини.
Ти працював з якою піччю? Дров'яною?
Та, з дров'яною там. На дровах класно працювати. Бля, можна і кальцони зробити, в принципі. До речі, кальцони в перекладі означає панчоха. Тому що у 19 сторіччі були дуже в моді пухлі дівчата, і вони носили, що правильно, панчохи. І як казали італійці, що не скриває жіноча ніжка, як панчохи. Викладаємо тісто.
Хочеться, щоб вона була, знаєш, така прям висока, що з борта, аж за борта виходила. Ого! Ну це вже, типа, знаєш, це вже вища міра цього задоволеності. Коли смачно ригнув. Викладаємо наше тісто в противень, беремо пілатті, рівномірно розмащуємо, додаємо сир, додаємо ще чеддер,
А це буде?
викладаємо наступну, а можна ще. Отак от у нас вийшло. Отак от цілий противень піци. Закидаємо її в піч і переходимо безпосередньо до пепероні. Я коли був малий, для мене піца була чимось нереальним. Ну, жили бідно, знаєш, я з котом за їжу бився, блядь. І коли перший раз попробував піцу, зрозумів, що це любов. Тоді ще модна була ця сітка дуже сильно, Челентано. Тоді я перший раз її спробував і зрозумів, що це любов з першого погляду. Але коли потім почав працювати і лупити в день по 120 піц, тако, без перекуру, я почав розуміти, що любов зла, блядь. Лишилося якісь лічені хвилинки. А ну, спробую покидатися великим, великим тістом, бля. У-у-у.
А мені здається, великим легше.
Та.
Вау.
Та дирочка завжди буде, це ж тісто.
Куда без неї?
Без неї?
Куда без
А, ну без неї нікуди. Дірочка дарує нам життя.
Ось це мораль на цей вечір.
Та, моральний цей вечір. А ну, що тут у нас? Так, момент істини. Тра-та-та-тан. Будь ласка, зафільмуйте це. Це має бути на перших шпальтах татарівської газети, блядь, татарівська пльотка. Ось так це виглядає. А як це зараз різати? Ну то, давайте газету відкриємо, татарівська пльотка. Так, до вашої уваги. Ну, півметрова піца. Зараз ми це будемо різати і їсти. А це найчерствіє кусок, мать йо. До вашої уваги, смачного. Це, знаєш, мені нагадує «Поле чудес», коли програма закінчується, блядь, всі пиздують до того барабана їсти варення, ковбасу. Передайте, будь ласка, це в музей «Поле чудес». Ага. Голота набігла, ля, сюди. Це без м'яса, одна без м'яса. Без м'яса, ти би, а тільки би м'ясо їв, блядь. Піст на дворі, встидав себе. Та, це маргарита, типу, оце маргарита моя улюблена піца, суто через те, що там немає нічого зайвого. Помідорка, сирочок. До речі, кажуть, що от Маргариту піцу назвали в честь королеви Маргарити. Але я чув іншу історію, що жила була дівчинка, вона дуже сильно любила помідори.
А тато в неї був пекар. І щоб от якось допомогти своїй донечці, щоб вона їла помідорку і їла хлібчик, і сирочок, він зготував їй таку піцу. Ця піца стала найулюбленішою, сука. Найулюбленішою, сука. Ця піца дуже сподобалась дитині. А дитину звали, вгадайте, як правильно, Маргарита. А зараз робимо пепероні. Вінні. Пепероні. Все, другий раз на ці граблі я не стану. Так. Переходимо до пепероні. Беремо нашу згорівшу ковбаску. Сука, воно ж гаряче. Ні, ковбаску не беремо, я пожартував. Беремо пілатті. І дуже тако жирним слоєм накладаємо. Так, відправляємо наш весь сир на тісто. Думав, що це буде американський стиль, а вийшло такий прикарпатський. Тако, піца made in Татарівна. Беремо чеддер, багато чеддеру. Це буде мега сирна піца. А так як ми в Карпатах, я додам сюди, що, правильно, бринзи. Я жартую, не буде тут бринзи. Ставимо це запікатися і переходимо до наступного етапу. Колбаска сгорел. Чуть-чуть. Мне жаль ее, конечно. Не, а так нормально. Що там? Згоріло пару кусочків. Вкусняшка. Так. Сирочок підпікся, тісто приготувалося. Додаємо найосновніше. Багато, дуже багато ковбаси. Розподіляємо рівномірно по всій площині, щоб олієчка теж там була. І ще на 1,5 хвилини. Піу. Що хочу сказати в підсумку. Якщо хочете готувати піцу вдома, рецепт простий, невибагливий. Що для цього треба? Просто не бути ледачим. Ледачим куском гівна. Встав і зробив піцу. Сука. І що? Непомітно для нас пройшло 1,5 хвилини. Пепероні. Гарна піца з ковбасою. Так, будь ласка. Що, до вашої уваги, пепероні. Всім смачного. Всього хорошого.
Смачного. Саша, сфоткай, фоткай, ти сфоткала? Фоткай, ти сфоткала? Ні, я відео знімаю. Давайте от навіть для красоти такого лісточка накидаємо. Вася, що там, Вася? Дайте йому слюнявчик. <laughs> Дайте йому слюнявчик, бо зараз хлоп, ну, зійде з розуму. Ну що, всім смачного. Дивіться, як це, блядь, яка це бомба, пікарда. Я колись пікарду унітаз дома взірвав. Мам, привіт. <laughs> Два дні ходили срати на вулицю, не смішно ніхуя. <laughs> Добре, що баба жила недалеко. Дивіться, я думаю, що цю, ну, піцу взагалі готувати легко, якщо ти знаєш, що таке піца. Якщо тобі не влом, якщо, ну, от, не хочеш витрачати шалені гроші просто, щоб заплатити за неї. Копійчана собівартість, поживно, смачно, швидко. Головне не бути ледачим гівном. Всім смачного! Все було смачно, смішно, до побачення.